На розгляд депутатів були представлені два основні документи – програма економічного та соціального розвитку міста Коростеня на дві тисячі тринадцятий рік та міський бюджет на наступний рік. На основі аналізу підсумків розвитку за попередній період, нагальних потреб та можливостей міського бюджету були визначені цілі та завдання для подальшого соціально-економічного розвитку міста. Зокрема, забезпечення нормального функціонування міста, підприємств державного, комунального та приватного секторів, бюджетних організацій, залучення інвестицій в економіку міста, екологічне оздоровлення довкілля, створення відповідних умов для поліпшення функціонування установ охорони здоров'я, освіти та культури. Доповідав по цьому питанню заступник міського голови Олександр Ясинецький.
Результати роботи промислових підприємств за підсумками січня-листопада дві тисячі дванадцятого року дозволяють позитивно оцінювати перспективи розвитку промислового комплексу до кінця поточного року. Очікується, що підсумки дві тисячі дванадцятого року обсяг виробництва промислових підприємств досягне один мільярд чотириста мільйонів гривень, що перевищує рівень дві тисячі одинадцятого року майже вдвічі. У дві тисячі тринадцятому році буде забезпечено подальше зростання обсягу виробництва та реалізації продукції. Пріоритетом розвитку на наступний рік буде вдосконалення схеми стимулювання енергозбереження, підвищення енергоефективності бюджетної та комунальної сфери, досягнення економії палива та енергії. З результатами дві тисячі дванадцятого року закінчено розробку проєкту по зміні меж та введено в дію нову нормативну грошову оцінку, що дає можливість збільшити надходження до бюджету. Розвиток земельних відносин в наступному році буде забезпечений заходами щодо раціонального використання та охорони земель, функціонуванням єдиної системи державної реєстрації земельних ділянок і створення автоматичної бази державного земельного кадастру, електронного реєстру земельних ділянок, що знаходяться у власності і користуванні громадян. Будуть виконуватись землевпорядні роботи і розширення меж міста.
Олександр Ясинецький зупинився на розвитку та проблемах транспортного комплексу та зв'язку. Крім того, зазначив, що у дві тисячі тринадцятому році очікується подальший розвиток підприємництва в місті. У наступному році відбудеться подальше скорочення кількості документів дозвільного характеру, розшириться мережа закладів в сфері торгівлі, громадського харчування та надання побутових послуг. Як наголосив доповідач, із року в рік повторюються проблеми розвитку медицини, головна з яких – недостатнє фінансування.
Завданням в наступному році для охорони здоров'я є здійснення подальшого подальших заходів для поліпшення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я міста, зокрема завершення будівництва хірургічного корпусу при міській лікарні, вдосконалення амбулаторно-поліклінічної служби, здійснити реорганізацію швидкої допомоги з метою створення станції екстреної швидкої медичної допомоги, пункту швидкої медичної допомоги та відділення екстреної невідкладеної медичної допомоги як структурного підрозділу Ц М Л.
Освіта і наука. В наступному році на утримання закладів шкільної та дошкільної освіти з міського бюджету буде, буде виділено сімдесят шість і чотири мільйона гривень, за рахунок чого буде забезпечено в повному обсязі навчальні заклади кваліфікованими педагогічними кадрами, підвищиться рівень матеріально-технічного забезпечення навчального процесу, збільшиться фінансування на оздоровлення дітей шкільного віку.
Зрозуміло, що соціально-економічний розвиток міста неможливий без достатньої фінансової підтримки. Тому в дві тисячі тринадцятому році основним завданням міської влади буде залучення прямих іноземних інвестицій та подальший розвиток індустріального парку. Це сприятиме наповненню місцевого бюджету. Яким же буде міський бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, доповіла начальник фінансового управління Людмила Щербанюк. Вона наголосила, що потреби видаткової частини міського бюджету значно більші, ніж її можливості. Розмір бюджету розвитку недостатній для прийняття і реалізації необхідних рішень по багатьох проблемах життєдіяльності міста.
Видаткова частина в основному складає у нас це фонд оплати праці з нарахуваннями працівників бюджетної сфери складає сто чотири мільйона вісімсот сорок дев'ять і три десятих тисячі гривень, що на п'ять мільйонів дев'яносто сім і дев'ять або на чотири цілих шість десятих відсотка менше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Заробітна плата по всіх галузях забезпечена не в повному обсязі. А саме по таких основних галузях: по Д С Ш на шість місяців, по органах місцевого самоврядування на дев'ять місяців, по освіті на десять місяців, по центральній міській лікарні на десять з половиною місяців і по культурі на десять і вісім десятих місяців. Тарифи на оплату комунальних послуг та енергоносіїв будуть збільшено в середньому на шість відсотків. В сумі по бюджетних установах видатки на ці цілі складають сімнадцять мільйонів триста шістдесят дев'ять і три десятих тисячі гривень, що на триста п'ятдесят п'ять і одну десяту тисячі гривень або на два і одна десята відсотка більше у порівнянні з аналогічним показником дві тисячі дванадцятого року.
З критичним виступом щодо бюджету міста Коростеня на дві тисячі тринадцятий рік виступив член постійної комісії з питань бюджету, економіки та комунальної власності, депутат фракції «Фронт змін» в Коростенській міській раді Сергій Дмитрук. Після всіх дебатів, виступів та критичних зауважень рішення про міський бюджет на дві тисячі тринадцятий рік було прийнято одноголосно. Адже, як зауважив міський голова Володимир Москаленко, не прийняти бюджет ми не можемо, оскільки за ним стоять в першу чергу люди та те, як ми будемо працювати у наступному році. Також була затверджена і програма економічного та соціального розвитку міста Коростеня на дві тисячі тринадцятий рік. На сесії була заслухана інформація про стан законності, боротьбу зі злочинністю, охорону громадського порядку в місті Коростені. З цього питання виступив начальник Коростенського міськвідділу міліції Віктор Калітка.
На протязі одинадцяти місяців дві тисячі дванадцятого року Коростенським міськвідділом Житомирської області проведено комплекс організаційних та практичних заходів, спрямованих на покращення оперативної обстановки в місті Коростень, забезпечення охорони громадського порядку на вулицях та інших громадських містах, в тому числі під час проведення масових заходів, організаційних профілактичних, профілактичної роботи серед населення та з підоблікової категорії осіб, профілактики Підліткової злочинності, боротьби з наркоманією та алкоголізмом. На даний час Коростенським міськвідділом укомплектовано всі посади дільничих інспекторів міліції, що суттєво покращує взаємодію міськвідділу з громадськістю.
Не дивлячись на проведену роботу, до міськвідділу міліції за одинадцять місяців надійшло майже п'ять тисяч заяв, повідомлень та іншої інформації про злочини, що на сорок відсотків більше, ніж у минулому році. Збільшилась кількість особливо тяжких злочинів та число умисних вбивств. Лякає кількість дорожньо-транспортних пригод. В порівнянні з минулим роком збільшилось число крадіжок, розбійних нападів та грабіжів. Заслухавши інформацію, депутати взяли її до відома. Одне з питань порядку денного викликало особливу увагу депутатів – це погодження тексту договору купівлі-продажу комплексу нежитлових будівель та споруд колишнього піонерського табору «Дружба», розташованого в селі Пугачівка Коростенського району, що належить міськводоканалу. Депутатам були представлені плани інвесторів щодо даного майнового комплексу. Представник одного з інвесторів Владислав Ковальчук презентував проект дитячого оздоровчого табору «Перлина Полісся». Також перед зібранням виступив представник корейських інвесторів пан Тен, який запевнив, що основне направлення даного закладу буде оздоровлення дітей, а не релігійна діяльність, чого побоюються депутати. Адже один з інвесторів – релігійна громада Церква християн віри Євангельської п'ятидесятників. З деякими поправками дане рішення було прийняте. Після перерви депутати розглянули ще тридцять сім питань порядку денного, які стосуються міського бюджету, комунальної власності, земельних відносин та різне.